Голова правительства Москви, по-моєму. Наскільки я пригадую, не дуже цікавлюся політичним життям столиці країни-агресора, заявив, що це була наймасовіша атака безпілотників БПЛА літательного типу, як вони їх називають, на Москву. Я там накидав відео, які ми можемо показати в маленькому вікні. О, тільки оце перше, Влад, давай, напевно, там, по-моєму, з 25-ї секунди, бо воно дуже довге, починається. Єдине, що я вас попрошу, там ті, хто дивиться в наушниках, то може бути дійсно дуже гучно. От. Да.
Ух ти.
Ну, історія яка? Нібито їх всіх позбивали вперед. А, от тут навіть гепнуло, що хтось почав ворушитися по квартирі і сигналізація на машинах запрацювала. Єдине, що, ну, говорять, що їх всі збили, ну, я думаю, що Москва якраз прикривається дуже добре у них. От. А це більше, знаєте, така акція, що, типа, ребята, ми можемо бити як по цьому.
Вон взорвался. Вон взорвался, смотри. Вон еще один. Сейчас бать, колотить. Вон там его взорвали. Видно прям было. Заснял. Вон он, видишь, смотри. Вон дым.
Прям романтична ніч під Москвою десь, видишь дым?
Ну, це ж так воно в них і працює.
Угу.
Вони будуть скоро тури влаштовувати їм. Вже в Турцію там максимум вони можуть піти.
Сбили.
А так будуть там, де обстрілюються, куди там вони будуть, в Білгород, в Курськ їздити.
Ой, блядь.
Частіше вибухали. Тішаться капець.
Прям осколки на наш поселочек упали. Пиздец. Ебучие дроны.
Та нормально, чого ти жалуєшся, все отлично.
Уже четвертый, наверное.
Здорово. Четвертий. <clears throat>
<laughs>
Так, що там, все, да? Ну, хватить. Коротше, була атака, враховуючи те, що вони, очевидно, всю Москву обставили своїми панцирями, ну, яким якраз зручно збивати і безпілотники в тому числі. От, це у нас брак саме от таких от систем тактичних ППО. У них його, я думаю, що немає. Я думаю, що це так, більше показати, що ми можемо не тільки по Пролетарську там і аеродромам вашим бити, а і Москва ваша теж може бути в зоні ураження, ну і знову таки, може б якийсь кудись і долетів цілі, ми ж не знаємо, слава Богу нам.
Мгм. Може бути, вони ж не факт, що про це будуть розповідати, по-перше. По-друге, ми ж пам'ятаємо, на дах їм колись прилетів безпілотник прямо на їхній Кремль.
Ну так, коротше,
Ну, це було дійсно мало шкоди, на жаль, зробило самі будівлі, але це було гарно. Це було <laughs> дуже файно.
ні, ну це було показати, що от, ну тоді просто для них це була несподіванка, зараз, ну давайте відверто, вони ж не ідіоти, зараз то вони вже розуміють наслідки і, очевидно, краще підготувалися до всього цього. Можливо, це була пробна акція, ми ж не знаємо, знову таки. Можливо, далі будуть наступні.
Мгм.
Можливо, треба нам почекати, як завжди, після етеру з'явиться інформація, що такі були і влучання, як це зазвичай буває. Вчора ми говорили про ці мости і через Сейм, річку вже в Курській області, і показували супутникові знімки, значить, там, типа, є понтон, нема понтона.
Мгм. Мгм.
Ну і от згодом там у Стерненка, да, це, по-моєму, Стерненка ж, з'явилося відео, да, спільнота Стерненка пише. Як получилось так, що тут понтон, дуже круто, що фактично його в процесі його укладання відбувалися от наступні події, виклали відео, враження якраз спецтехніки. От знову таки, коли ми говоримо про знищену спецтехніку, це от буває саме так, тобто вони намагалися прокласти, вон там якась машинка їде, і все це відбувалося прямо в процесі. Це перший, а другий прямо там навіть видно буде. Бачите, от є вже понтон виведений на річку, оця платформа з двох частин, і щось там робить оця спецмашина, да, яка його укладає, а потім ти диш і все.
Мгм. І не робить нічого, так. <laughs> І все.
Да, і вже нічого не робить. І от понтонна переправа исчезла, пише, значить, так буває.
Що ще?
Ще, до речі, в нас опитування якраз під попередню тему, Олег Саша добавив, чи масово вдарять дрони по Кремлю в цьому році? Так, варіант, ні, варіант, а Кримський міст коли? Варіант запитання. Так що голосуйте, який вам варіант підходить. Трішки така, з гумором опитування в нас. Трішки таке. <laughs> От, добре.
Ну, я чесно скажу, я проголосую за Кримський міст, тому що я чудово розумію, що, ну, для того, щоб так, знаєте, вразити світ і, можливо, росіян, якщо їх можна чимось вразити, то це мають бути, як в фільмах там про стімпанк, знаєте, коли сотні дирижаблей летять там кудись.
Що?
Ну, коротше, це так трошки складно. Ну, там 10 мільйонів, 13 мільйонів, я не пам'ятаю там. Ну, коротше, дохіра людей. Тому це більше все носить такий пропагандистський характер, да, і акцію устрашення. А от Кримський міст, да, оце, от, звісно, це сакральна річ, як Горокракс у цього, того, кого не можна називати, це вже буде удар по нижче пояса, так би мовити.
Так. Угу. Угу.
Продовжуйте бути активними в чаті. Значить, у нас там щось ще є про Курськ. До речі, сьогодні перший день, коли не так багато про Курськ новин.
Так. Ну,
Ну, не може ж бути таке постійно, щоб сипалося і сипалося.
так, ну тут більше зараз ми не то, що по фактах, як по цих девіантних створіннях, які там є, і трішки з гумором навіть про це.
Там у мене будуть взагалі такі девіантні, я вам серйозно кажу. Я вчора, коли побачив, я трошечки прифігів. Ну, але це трошки пізніше, на сам кінець, вишенька на торті.
Окей. <laughs> Добре. Одним словом, цей їхній командир Ахмата, Апті Алаудінов, о господи, Апті його звати. <laughs> От, так він, оце ж Апті, він прокоментував, по суті, мімікруючи під нашого Абдрестовича, він сказав, що бої в Курській області закінчаться через 2-3 місяці, отак от. Ну, у нас є навіть відео, можемо подивитися.
Направление долго или скоро, какое время будет?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо. 我们可以看到。
<laughs>
Ну, по-перше, прикольно, що це китайське телебачення.
Да.
China Чай на третій армії, там, коротше, от якщо подивитися телеграм-канал, якось так він називається.
Угу. Ага.
А по-друге, всі ці історії, ну то, що він там ахінею цю несе, там 2-3 місяці, все закінчиться, це ж.
Це таке.
Вони ж просто насправді дуже сподіваються на те, що Трамп виграє вибори. Ну, а Трамп все-таки я, коротше, ладно, це друга тема.
Угу. Да.
Підозрюю, ну, принаймні у нього точно багато шансів виграти вибори. І, значить, Трамп одразу скаже, що все, він же ж це от несе теж, цей несе свою ахінею, а той несе свою ахінею, що там війну можна закінчити, там, що там бла-бла-бла. Коротше кажучи, я думаю, що вони всі просто сподіваються. В усій цій історії з цим Апті Алаудіновим, командиром Ахмата, крім того, що, ну там, понятно, то вони розминулись з ЗСУ, то вони там досі стоять на кордоні і ледь не в Суджі, і, ну, коротше, це аналітиці ніякій і логіці не піддається. Мені, знаєш, що цікаво, чому основним спікером зробили його? Ну, тобто, от він на всіх телеканалах.
Не знаю, теж. Він так абсолютно русская такая вот
Ну, вот, да,
сущность, <laughs> да?
русский мир, бла-бла-бла, напали на Россиюшку, вставай, страна огромная, Апті Алаудінов. Ти такий дивишся, що ж воно, коротше, якось не збігається, не в'яжеться.
Мгм.
Як вони кажуть, понимаешь, ни одного славянского лица в кадре не увидишь. Ну, що ти будеш делать? Ну, але, ну, це ж я говорю, ви розумієте, да, з дуже глибоким сарказмом, от, і знущанням над ними, тому що вони всі, в принципі, ну, люди, які абсолютно по-скотськи ставляться до інших національностей, але в кадрі Апті Алаудінов, бачиш.
Закінчу. Да.